Чому більшість підприємців проблеми з делегуванням? Наприклад, перукар відкрив барбершоп чи салон краси. Те, що допомагає на початку відкрити такий бізнес, теж потім це заважає, коли треба масштабувати, треба наймати людей, делегувати. І тут насамперед такий найпоширеніший страх – це коли підприємець думає: так, це ж мені потрібно найняти людину, але я ж цій людині повинен платити зарплатню, тож мій прибуток, звісно, зменшиться. Це помилка. Насправді, коли ви наймаєте людину, ви повинні розглядати це як додатковий цінний ресурс, інструмент для росту вашого прибутку і вашого бізнесу. Якщо ви наймаєте, наприклад, спеціалістів на рутинні повторювані дії, наприклад, ви наймаєте собі асистента, то це вам дозволяє звільнити ваш час і виконувати ті самі функції власника бізнесу, які ви не виконуєте, коли займаєтеся справами, які можуть робити інші. А коли ви наймаєте рекламщиків або продажників, то інвестиції в їх зарплату, в їх винагороду, це насправді вони вам повертаються, бо за рахунок роботи рекламщиків і продажників у вас збільшується кількість клієнтів, збільшуються продажі, і тоді повернення на ці інвестиції, воно дуже радує вас. Тож, коли ви наймаєте людей, ви тим самим дозволяєте собі не тільки звільнити час, а ще й заробити більше.